Іде чоловік вулицею і зустрічає знайомого. Рабіновичу, а що ви такий сумний? Та ось, усе пропало, життя повне лайно, топитися йду на річку. Та ви що, у новому костюмі? Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. На дачі чоловік дружині каже: наші сусіди зовсім уже знахабніли, щодня просять позичити їм то одне, то інше. Я, звичайно, розумію, що сусідів треба виручати, але ж треба і совість мати. Усе, більше нічого їм не давай. Якщо знову що-небудь попросять, відмов їм під будь-яким приводом. Через деякий час хтось стукає у двері. Дружина відчиняє, на порозі, звісно, сусідка. Вибачте, ви не збираєтеся сьогодні користуватися газонокосаркою? Дружина: збираємося. І сьогодні, і завтра, а то ділянку вже давно до ладу не приводили. Зараз треба нарешті зайнятися. Думаю, за два дні впораємося. От і чудово. Тоді ви не позичите нам на ці два дні тенісні ракетки. Журналіст запитує далекобійника. Скажіть, будь ласка, коли ви зрозуміли, що стали справжнім професіоналом? Я прекрасно пам'ятаю той день. Того дня я сів на унітаз, задумався і став пристібатися туалетним папером. На іспиті з кримінального права. Чи можете ви сказати мені, що таке обман? Це станеться, професоре, якщо ви мене завалите. Яким чином? Поясніть. За кримінальним кодексом обман вчиняє той, хто, користуючись незнанням іншої особи, заподіює цій іншій особі шкоду.